Приїхали тут трошки ми з Богданом погулять.
Ну, ми не просто приїхали погуляти. Да? Ми приїхали на мінеральну виставку.
Ярмарка.
Да, ярмарок. Я там з дядьком хотів поговорити по всяким справам. І вийшли трошки погуляти.
Тут рибаки собі рибку ловлять. Вон уточка там катається, плаває.
Ну да. Ну, там на отель. <clears throat> Зона відпочинку.
Красива така зона відпочинку.
Угу.
Ще й погода зараз не жарко, таке на дощик.
І після обіду має падати.
Угу. Катаються на цих, на катамаранах всяких. Це можна, да?
Да.
А интересно, скільки, щоб взяти, так би взяти і покрутити педальки, ну, так, по річушки, да?
Я не знаю, это надо узнавать. Ну, можна туди до, до дамби розвернутися назад.
Ну,
Потом колись.
коли потім можна зараз піти узнати, по чому стоїть.
Таке время. Узнать-то узнаем, а сьогодні ж время. Нам ще справи. Не, ну если ти хочеш. Вже аж вечором нам справи робити. По темному.
Угу. Темно.
Да. Ну а що? Купила нам Світланка по морожену, да?
Угу.
Ну, Света вже он їсть, половину вже з'їла.
Ну, бо воно що встає?
І ми сюди вийшли сюди. Ось там ми стояли з вами на тому мосту. Ммм, яке вкусне мороженое.
Угу.
А холодне. Ну, бачиш, можна.
Странно було, якщо б воно було тепло.
Ну да, можна поиграть в бомбінтон. Я сяду давай тут на дерево, поїмо мороженое, подивимося на озеро. <clears throat> Опа, подивимося, да. Рибаків, нехай вони трошки посоромляться. А то, дивіться, застіснялися такі. Потворачувалися.
Може, підемо спитаємо хоч рибку, може, у них можна.
Угу.
Спитаємо. Так, добре.
А уток скільки плаває? Можна уток половити.
Угу. Да, зараз піймаю. Вечором зажарим. Добре, буду я їсти мороженое, щоб не плямкати вам. Може, десь іще щось включу, зніму, покажу вас в сьогоднішній день. З'їли ми по мороженому. Це трошки підійшов сюди до води, подивитися, полюбуватися. Да будемо виїжджати, мабуть. Цікаво тут берег. Красиво, тихо, спокійно. Пахне водичкою. Тиша. Красива місцевість. Треба ще сюди приїхати, да. Якось відпочити. Добре. А що ти будеш обирати собі?
Що?
Біжутерію?
Та ні.
Не? Диви, які камушки. А, дід.
Таке от прикольно.
Ну так, мінерали. Цікаво. Кварц розовий. Оникс. Ага. Таке все цікаво. Це ж синіт, типа як, типа той самий гіпс.
М.
Ото це синіт.
Халцедон.
Халцедон. Халцедон. Цікаві такі брелочки. Я рожу.
No właśnie, Nysa, Opole to takie miasta fajne. Nad rzeką.
Jeżeli nie jest, to to
М?
Ale tu Rawa jest syf taki jeden wielki,
Tu jest część kryształu.
A syf, a jednak, jeszcze tam nie byłem.
A to jest nie cały, tylko czubek.
bo y, kiedyś była woda kryształowa, ale teraz cztery pięć metrów jest mniej y, wody.
O, ten jest ładny, widzę to? To jest To jest kryształ górski dopiero.
Угу.
Nie daje rady, żeby się oczyścić samo. I jak przychodzą upały, tak smród.
Ten trzydzieści złotych. Opal niebieski Meksyk.
Bo najpierw byli, ten taki on tam nie chce powiedzieć, jak się nazywa, tylko że Jarek, Jarek. Kumpel Adama Opałki, nie? Oni tak jeżdżą. No on tego, bo on twierdzi, że takie to zresztą on nawet pokazywał.
Ну, тут камни, да, вот тут не обработанные такие.
Ну, це мінерали, да.
Нет, там просто лежат такие камушки
Що?
No nie
обработанные, то м, а ці
Ні, то не всі. От там от шпірити такі самі є, просто отдельні кристали. А є обробити, да, це тут натуральні такі.
nazwiska, nazwiska nie podam, nie? Ale w każdym razie, wiesz, oni mieli te kwarce,
Ой.
ale pojedyncze, nie?
Угу.
Mieli globali, nie?
Там які де куски пірит.
I tego. I rzeczywiście ja widziałem, że tam nawet wołali.
Ну, попробуй, яке воно тяжке для свого розміру.
Угу.
Ну, всяке цікаво, добре. Трошки вам показав, де будемо їхати вже додому. Ми тут в своїх справах були. Я там консультація була у мене.
Чи тобі той сподобався?
Хто? Ні, браслетик, да, я там міряв один браслетик. Браслетик хороший, але він трошки великий. Потім пізніше куплю кожен якийсь такий в мене браслетик хочеться купити. На руку, добре. Йдемо вже додому. Бо ще треба на закупи, вже обід. Можливо, щось ще додамо. Так, а це ми вже в магазині заїхали в Лидл. Світочка захотілося в Лидл. Трошки вже скупилися. Зараз я вам покажу. Так, салатика купили. То що таке? А, ну то цибуля, ні. Це ябко. Такі от яблучки купила Світочка. Хліб, творог, сметанка, два таких кокосових десерта, молоко кокосове миндальне, сирок, руколу, масло якесь, цілих три штуки упаковка. І філе з індика, бо сьогодні там купон на нього дають со скидкою. Добре, пішов я Світочку наганять, десь вона там уже побігла.
Так, це вже ми приїхали після закупів. Трошки тут скупилися. Буська тут зустрічає. Зараз будемо розпаковуватися. Света. А ну показуй, що ти привезла Буськи.
Буся, Буся.
О, о, о.
Що?
Вона оце любить всякі там горішки всякі.
Тобі нравится? Будеш гулятися?
Цукерки.
А ну, ну, ну.
А, а, а. Це ж вона хизується. Типа мене знімають.
Буся, а ну будеш гулять?
Треба.
Будеш?
Ах ти футболіст.
А ну.
Чи хокеїст, хто ти? Бусь.
Гуляйся.
Ну що?
Чого не хочеш дивитися?
Та хоче, ну просто скажи, уваги дуже багато. О, о, що? Зелені треба поїсти.
На, на ці. О, о, на.
Що, багато тобі уваги.
О, зубов, давай, давай.
А, це ти, звісно, в зубах любиш катати. Бусин, покажи, що ти. Так. Зараз ми це візьмемо. Що, не? Ні, тримай. Тримай. Давай тебе це, Буся. Що? Ми це любимо гулятися. Сейчас. Буська в охоті. Давай. Мимо. Мимо. Буся хазяїн промазав. <laughs> Ладно, добре, будемо розпаковуватися. Да. Обідать їсти хочеться.